Всім привіт! А зараз ми знаходимося у Києві. Нарешті у Києві це одинадцятий концерт від Амбасадор дитинства. Всі діти збираються, всі діти Києва. Ми знаходимося в Сирецькому парку, це парк дитячої залізниці. І саме зараз проїжджає потяг, і теж з цього приводу буде дуже гарний креатив. Тому дивіться далі, що буде на концерті від Амбасадор дитинства. Так, Андрій, привіт. Привіт, Андрій.
Привіт. Привіт, привіт.
Привіт, Андрій.
Я, до речі, вашу футболочку вже ношу.
Так?
Я вже зробив невеличкий дизайн вашої футболки. У мене а, вона оверсайз, я так розумію, це так і задумано, що вона оверсайз.
Так. А ти, а ти...
Я, е, ні, там прикольна фішка, там, е, ну, як закатана рукав у сорочці.
А. А я, мабуть, бачив у тебе в сторісі.
І вона десь така, і я підтягнув і зачепивши на зачіпки на булавки. І вона у мене з двох сторін на булавочках така.
Це буде новий апгрейд by Діджуя.
Новий дизайн. Та? <laughs> Треба робити.
Так, сьогодні у тебе такий цікавий образ. Чому він такий?
Ну, оскільки ми знаходимося на території Укрзалізниці, дитячої Укрзалізниці, де діти мають нам можливість на міні-потягах, але на абсолютно справжніх потягах кататися. І я подумав, що сьогодні я буду в образі такого собі Індіана Джонса. Та-да-дан-дан, та-да-дан, та-да-дан-дан, та-да-дан-дан-дан.
Або ось...
Він багато часу проводив на потягах, стрибав, перелітав е- різні там складні моменти, там перешкоди. І я подумав, чому ні. І він, до речі, мисливець за скарбом, а скарбу у нас е- скільки завгодно. Якщо ти вийдеш, якщо ти вийдеш, вийдеш і побачиш зі сцени, там просто нереальний скарб.
Так, зараз, зараз дуже багато скарбів.
Наші діти – це найбільший скарб, який може бути. Діти України.
Супер. Дякую тобі.
Слава Україні! Героям слава!
А, сьогодні одинадцяте свято, яке влаштовує Амбасадор дитинства для дітей. Я на кожному святі задаю питання зіркам, що б вони хотіли побажати дітям. І таке ж питання до тебе.
Головне, мабуть, щоб діти мали дитинство, як правильно, як кажуть. І е, зараз, як ніколи, треба розуміти, е, що таке Україна, і як її треба любити, і як її треба захищати. І це насправді дає і поштовх, і е, далі, щоб з'являлися діти, нові покоління. Тому е, просто треба стовідсотково навчатися, стовідсотково любити Україну і стовідсотково займатися тим, що ти будеш вважати за потрібне.
Дуже дякую за такі побажання для дітей. І дякую за участь.
Дякую вам.
Побажати дітям що можна? Тільки світла, щоб вони жили в мирі, максимально напитувалися від цього світу позитивною енергією, щоб вони росли вільними, незалежними, тому що я коли виходжу на сцену і бачу наші, наших сьогоденних дітей, які сьогодні сюди прийшли, вони дуже круті, вони зовсім не такі, як ми, вони розбо-, розбираються в багатьох речах зовсім не так, як ми. І мене радує, тому що коли кричиш «Слава нації», вони відповідають «Смерть ворогам». Знаєте, ми, у нас підходить дуже сильне покоління.
Так.
Тому е, дітям всього найкращого, і, а дорослим бережіть дитину в собі.
Супер, дякую дуже за таке побажання.
Ще не вмерла України ні слава, Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм нині, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ти знаєш, зараз такий час, що, напевно, є одне основне побажання, тому що зараз, от то, що відбувається зараз, це неправильно, коли діти бачать війну. Тому от хочеться побажати першим ділом це миру, миру, нашої перемоги, основне, да, і миру, тому що діти не повинні бачити війну, діти повинні рости в мирній, щасливій, гарній країні і мати щасливе, веселе е- дитинство. Тому е, саме от такі заходи, які відбуваються сьогодні, от е, заходи Амбасадор дитинства, вони дуже класні, тому що вони піднімають настрій дітям, е, піднімають настрій батькам. І діти раді, і батьки раді, коли їх діти посміхаються. Тому якраз всі, хто приймає участь, вони е, несуть цей позитив дітям, тому що діти – це наше майбутнє, і тому найкраще треба дарувати нашим дітям. Хай буде мир, слава Україні!
Дякую, дякую, дякую.
Цифрове мистецтво Together N F T показує, що лише завдяки здоровим стосункам, любові та розумінню одне одного ми можемо мати прекрасне завтра та виняткове майбутнє для всіх нас.
Вікторія Ніро, твій кавер на пісню «Воїни світла» став дуже популярним і перейшов якісь там показники по Ютубу, <laughs> навіть Ляпіса. Чого б ти хотіла побажати дітям України під цей час, в який ми влаштуємо вже одинадцятий концерт? До речі, ти вже не перший раз приймаєш участь.
Ну, перш за все, це найголовніше – це здоров'я.
Це здоров'я, щоб всі були щасливі, здорові, це саме головне. А перш за все, так само беріть приклад з, з ваших батьків, особливо з наших З С У, тому що вони дуже сміливі, вони дуже круті, і хай завжди діти розвиваються, роблять те, що в них, те, що в них дуже класно виходить, і розвиваються, і піднімають нашу українську культуру, бо дійсно, от ми оце з першого разу в Франківську я побачила, наскільки наші діти комунікабельні, вони настільки вміють добре комунікувати, це для дітей-переселенців, вони, ну, вони, вони дуже класні. Просто хочу, щоб вони завжди лишалися відкритими, ніколи не боялися, і завжди були такими харизматичними, і завжди веселими, завжди дивилися на все з позитивом, тому що, я вважаю, дорослим навіть не вистачає оцієї дитячої безпосередності, щоб скоріше здолати всякі перепони. Тому я вважаю, все буде класно, якщо просто залишати свою дитячу безпосередність і не боятись бути дитиною.
Супер, дуже тобі дякую. Давай.
Вам дуже дякую.
Я хочу сказати, що це неймовірне якесь фантастичне дійство. Е, взаємодія всіх учасників, взаємодія організаторів, партнерів, спонсорів допомогла зробити неймовірне свято у столиці. І це дуже важливо, що саме одинадцятого числа проводиться одинадцятий, одинадцятий захід.
О, так, так можна загадати бажання.
Е, е, я хочу сказати про побажання. Ті тридцять дві тисячі дітей, яких ми обійняли за півроку, і ще п'ять тисяч дітей, яких ми зараз обнімемо, вони чекають на одне, як і ми. Ми чекаємо тільки одного – перемоги, сили, здоров'я нашим захисникам, сили, здоров'я волонтерам, добродіям, небайдужим людям, які кожний, кожний на своєму місці наближає нашу перемогу. Я побажаю всім мирного неба, по-перше, здоров'я і гарного настрою. Слава Україні!
Героям слава! Дякую тобі, Андрій.
По-перше, я хочу побажати всім нашим діткам зберегти ваше дитинство. Бо те, що ми робимо, амбасадор дитинства, і особисто я, я намагаюся, щоб завжди вони усміхалися, щоб вони завжди танцювали, співали, тому що вони наше майбутнє. І наше майбутнє країни має бути тільки такі веселі, яркі, позитивні, яскраві, як наші діти.
Супер, дякую тобі, це дуже гарне привітання. Я думаю, ти сьогодні добре зажжеш, як і минулого разу.
Обов'язково станцюємо, співаємо.
<laughs> Дякую тобі. Це дуже потужна енергія.
Дякую.
Що можна сказати? Сказати дітям, що потрібно вчитись, вже почалось навчання, да, ми продовжуємо навчатись, все буде в нас добре. Ми виступаємо для вас, робимо для вас теж пісні, щоб ви собі трошки могли потанцювати, покайфувати. І все буде класно, обов'язково буде наша перемога українська, ми всі це чекаємо. Я думаю, діти теж цього чекають.
Миру.
А давайте зараз разом з таку ж якусь строчку з вашого хіта.
Миру.
Три З С У, затопчемо орків, нашу траву, це З С У, З С У.
Це З С У. Затопчемо орків, нашу траву.
Тут пацани татара та татара, та не хочемо дітям казати ці слова.
Пацани заїбали без що-небудь З С У.
<laughs> Це правильно, це теж побажання. <laughs> Це казати добрі слова. Тому дуже дякую, що долучились до свята.
Слава Україні! Всім миру, перемоги і побільше здоров'я. Все буде класно. Столиця вас любить.
Давайте, дякую.
Дякую.
Людей, які в бізнесі, в творчості, взагалі розвиваються. Скажи, будь ласка, що сьогодні відбувається і з якими емоціями ти прийшов сюди?
Сьогодні одинадцятий концерт. Ми дуже активно долучаємося від благодійного фонду та від своєї організації взагалі. Кожного разу, коли проходить це свято, я черпаю дуже багато енергії від дітей. Це дуже добрий е, такий дух. І, як казав Андрій Джеджула, то це скарби, це наші скарби. Розуміємо, що діти хочуть жити вільними, діти хочуть жити щасливими і діти хочуть бути здоровими. А ми в цьому їм допоможемо, та і наше З С У теж.
Давай зробимо таку ідею трішки. Як щодо того, щоб зараз всіх дітей посадити на потяг, відвести в Карпати і зробити там такий концерт?
Це дуже добре, я готов до цього долучитися.
Тим паче є платформа у тебе.
Так, так, я готовий до цього долучитися. У нас є офіс у Микуличині, який дуже потужно займається також і гуманітарною допомогою переселенців зі Сходу. А, тому це, це можливо, це важливо. І я думаю, це такий івент можна провести навіть у горах, коли буде бабіне літо. Це зовсім скоро. Ми про це подумаємо.
Доброго вечора, ми з України.
Ось і підходить в завершення ще один благодійний концерт від Амбасадор дитинства. Зараз світить сонечко, зранку було пасмурно, але е, вийшло сонечко, і це мене нагадало е, минулий концерт у Луцьку, де взагалі був дощ, та е, потім засвітило ясне сонце, і це був е, дуже феєричний фінал. Це означає, напевно, ми робимо дуже добрі справи. Робіть їх і ви. Слава Україні! Всім дякую!